Дівчатка, всім привіт! Хочу поділитися з вами майстер-класом своєї літньої футболки, моєї особистої моделі. Ажурний, ажурну доріжку я взяла з нашого улюбленого журналу Штрік Муста, там де багато чудових візеруночків. В майстер-класі в цьому, де майка, саме ажурного візеруночку нема, але під відео ви знайдете посилання, як його зв'язати. Сподіваюся, вам ця маєчка сподобається і ви зможете зв'язати її самостійно. Так, дівчата, зараз я вам покажу основні моменти. Я її вже безрукавку майже дов'язала. Як в'язала, розкажу зараз. Не було сенсу показувати вам кожну петельку, тому що тут нічого складного немає. Є лицева гладь, є резинка один на один. Ажур у нас по бокам, є майстер-клас на нього, під відео буде в описі посилання, ви зможете пройти, подивитися. Якщо вам потрібна буде схема, то теж пишіть під відео, що потрібна схема на цей ажур. Сюди, звісно, можна любу ажурну полосочку додати, але якщо ця вам дуже сподобалася, то я схемкою з вами поділюся. Майстер-клас на неї, на цю ажурну полосу теж є. Так, як завжди, покажу вам свої нотатки, так, щоб вам було видно. Так, е, по таким розмірам я вив'язувала безрукавочку. Ширина сорок вісім сантиметрів, це вже готового виробу. Спочатку я, звісно, свої заміри роблю для того, щоб мені розрахувати модель, розміри моделі. Але тут я вже написала розміри самої безрукавочки. Тому дивіться, як підходять вам такі розміри чи ні, чи ви вираховуєте вже те, що вам по вашому розміру. Так, десять з половиною сантиметрів, можете зробити скріншот. десять з половиною сантиметрів це в мене плічко. двадцять сантиметрів виріз для рукава, сама пройма. Приблизно вісім з половиною сантиметрів висота резиночки знизу. Резиночка, кількість сантиметрів по вирізу горловини і манжети, можна так сказати. Це ми ще будемо дов'язувати, тому коли вже зв'яжемо, я вам в кінці скажу. Висота від початку пройми і від початку резиночки Від, вірніше, коли я вже пров'язала резиночку, від початку лицьової гладі, так скажемо, висота самої ажурної полоси двадцять вісім сантиметрів. Спицями я в'язала круговими, номер три, не міняла на резинку, на основне полотно, підібрала мені плотність в'язання підійшла, тому і резинка. Тут така пряжа, що вона не буде тримати резиночку, отак, як вона повинна бути, та, така пружня ця резинка. Вона тут використовується більше як декор, тому я і спиці не міняла. Так, покажу вам ниточки. Отакі декоративні, бачите, вони, ниточка сама така, як, як е, з невеличкими потовщеннями. Не скажу, що вузликами, але потовщення буде краще сказати. Дуже приємна декоративна ниточка. Так, п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять метрів. Зараз я тут собі виписувала. Склад вісімдесят один відсоток віскоза і дев'ятнадцять відсотків льон. п'ятдесят грам дев'яносто п'ять метрів. Виробник Італія. Така гарна ниточка, дуже гарна, приємна на дотик. Так, дівчатка, давайте да, по схемці розкажу, потім вже покажу саму безрукавочку. Набираємо двісті двадцять шість петель, плюс одна петелька для того, щоб, це в мене кругове в'язання, для того, щоб для замикання петель коло. Далі в'яжемо резиночку один на один, двадцять три петельки в мене, резинка один на один приблизно вісім з половиною сантиметрів. Далі двадцять три петельки в мене ажурна полоса, дев'яносто петель лицева гладь. Перед і спинка двадцять три, двадцять три, дев'яносто, дев'яносто. Тут все зрозуміло. Так, по висоті я вам сказала. На од-, на одному рівні з проймами для рукавів, з проймою для рукавів скорочуємо, починаємо скорочувати виріз для горловини. Так, тут я виріз, там, де пройму починаю формувати, зазвичай я скорочую по декілька петель, але тут я цього не робила.
Достатньо глибока така пройма вийшла. Я не захотіла тут скорочувати, щоб вона не зовсім така здорова пройма була, тому тут в мене нема скорочень. Просто пере, перезнімаю петельки, наприклад, переда або спинки. Спочатку в'яжу спинку і продовжую в'язати. До пройми в мене було кругове в'язання, а далі окремо в'яжу спинку і перед. Так, і е, в цей самий час і формую, на одному рівні, ви поняли, і формую наш V-образний виріз. V-образний виріз, горловинка наша, скорочуємо по одній петлі в кожному лицьовому рядочку. Е, ось сюди у нас V-образний виріз. Е, з, е, з правої сторони дві петельки разом лицьовою з нахилом вправо і кромкова петля. З лівої сторони ми в'яжемо, петельку знімаємо кромкову і далі одна протяжка, вона у нас виходить з нахилом вліво. І далі в мене тут спущене плічко, я все вив'язала і спинку, і перед, і зараз ми з вами закриємо одне спущене плічко, щоб ви бачили, як це робиться. Ось сюди моє спущене плічко. один, два, три, чотири, п'ять, шість разів ми будемо скорочувати такими ступеньками. Скорочуємо, до речі, на плічко V-образний виріз ми скорочуємо, поки у нас на спиці не залишиться двадцять сім петель. Потім я пров'язувала, так, тут все, дівчатка. Потім я пров'язала ще приблизно три сантиметри по прямій просто і почала робити вже спущене плічко. Таким чином воно виглядає зараз, і ми з вами е, це зробимо. Так, дівчатка, в мене двадцять сім петельок. Перший раз ми скорочуємо п'ять. Скорочувати будемо в зворотньому рядочку. Це у нас, як з лицевої сторони дивитися, ліве плічко. Якщо ми його одягнемо, буде праве. Тобто ми пров'язуємо двадцять дві петельки лицьових. двадцять дві петельки, не лицьових, а взагалі двадцять дві петельки. двадцять дві петельки, в нас залишається п'ять, це ми почнемо з них їх скорочувати вже в зворотньому рядочку.
Так, я скорочую. Взагалі-то в зворотньому можна зв'язати, щоб воно, ну, як по малюнку, всі зворотні петельки, але щоб косичка сама лежала зверху, посередині полотна, то я скорочую лицьова зворотня. три, чотири, п'ять. Перший. Так, скоротили. Дов'язуємо до кінця рядочок зворотній і лицьовий теж до кінця дов'яжемо, не дов'язавши одну петельку. Так. Дівчатка, не дов'язуємо останню петельку для того, щоб у нас був плавний перехід, щоб не було зубчиків видно, щоб не було, щоб воно отак плавно закривалося. Так, петельку ми одну не дов'язали. Далі нам знову потрібно скоротити п'ять петель. Цю петельку, яку ми просто зняли, надіваємо знову на ліву спицю і пров'язуємо зворотня, лицьова, два, три, чотири, п'ять. Далі знов дов'язуємо цей зворотній рядочок, потім лицьовий і одну петельку знову не, не дов'язуємо. Бачите, у нас тут такий плавний перехід виходить. Так, знов перекидаємо петельку одну, не пров'язуючи. Так, п'ять петель скорочуємо, зворотня, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Якщо будете в'язати одними лицьовими чи одними зворотніми, то скорочувати, то ця косичка у вас лицьовими на, на лицьову сторону буде дивитися, як зворотніми, то сюди буде загибатися. А так вона у нас, можна сказати, зверху. Так, ще п'ять петель скоротили. І таким чином скорочуємо ще раз п'ять петель, чотири і три петельки.
У нас залишилось три петельки. Знімаємо, лицьова, знімаємо. Так, в зворотній стороні, на зворотній стороні, дівчатка, це ми з вами закриваємо ліве плічко, та, зверху дивимося на, на виріб. Коли ми закриваємо е, з, е, з правої сторони праву е, поличку, то ми будемо закривати тут петельки, звісно, з лівої сторони. І останню цю петельку, яку ми не пров'язуємо, так, я її зараз зворотньо буду пров'язувати, поєднуємо для того, щоб не було різких переходів, то ми її пров'язуємо лицьовою. Лицьова, зворотня і так далі. Я на зворотній зараз стороні, тому пров'язую спочатку зворотню, потім лицьову петельку. Так, все. Полички закриті. Бачите, вона рівнесенько, просто плавний, плавний перехід. Тепер закриваю е, плічки наші і залишилось зв'язати нам резиночкою, обв'язати нашу горловинку і манжетики. Не буду високу дуже резинку тут робити. Почну, ми з вами разом пров'яжемо, виріз, почну обробляти горловинку спочатку, а потім вже зробимо манжети. Так, дівчатка, зараз будемо обв'язувати горловину. У мене, бачите, V-образний виріз резиночкою один на один, так же, як і по краю виробу. Полотно я в'язала спицями номер три, на резинки теж у мене спиці номер три, тому що, бачите, тут така більш декоративна ниточка, не для того, щоб держ... трималася резинка. Просто воно у мене тут, ця резинка більш як декор. Але е, на V-образній, на горловині я все ж таки хочу взяти спиці трішечки, <clears throat> трішечки менше. Полотно саме в'язане спицями номер три, горловинку та манжети буду вив'язувати спицями номер два з половиною. Так, спочатку ми повинні набрати петельки. Буду набирати їх з плічка.
Так, можна гачком набрати, але е, мені в даному випадку буде краще спицями. Так, цей маркер вже не потрібний. Так, щоб вам було видно. Нам потрібно, нам потрібні оці кромкові петельки, оця косичка. Першу петельку з самого плічка беремо. Так, витягнула петельку. Далі. Дивіться, у нас тут кромкові петельки. Сюди ліва частинка дальня, ну, задня, можна сказати, половинка, і передня. Спочатку за задню, так, видно вам, вводимо спицю, витягаємо петельку. І за передню дольку вводимо і витягаємо петельку. Наступна теж косичка кромкова. Так, задню петельку беремо, витягаємо і передню. І за передню цепляємо полупетлю. Далі, таким чином ми набираємо до центру петельки, навіть ні, не до центру, а до наступного плічка. А е, тут, бачите, на спинці оцей виріз горловинки, тут все ж таки ми трішечки менше петелек наберемо. Таким чином, дівчатка, набираємо самостійно до цього плічка. Так, дівчатка, все ж таки вірно вам сказала, набираємо петельки до центру. Тепер тут нам потрібно <clears throat> з вами середню петельку, ви вже дивіться по своєму полотну, щоб була прямо по центру у нас лицева петелька. В мене вона виходить, якщо я поєднаю, бачите, в мене одна петля тут, лицева доріжка друга тут. І мені потрібно, щоб була прямо по центру лицева петелька, мені потрібно з двох, з двох полупетельок вив'язати одну. Я вже тут встановила маркер, тому я отак витягну. Ви вже дивіться, як, як у вас вийде по полотну. Дві полупетельки підхватую. Так, хвилиночку. <clears throat> Це в мене буде центральна петелька.
Так, все витягла. І далі, далі продовжуємо таким чином набирати до цього плічка. Так, дівчатка, дов'язала я до плічка. Тут в мене, бачите, в мене такі тут е, віскоза і льон у складі. Вона така пряжа, бачите, слабенька, не, не зовсім еластична. Тому мені трішечки треба ззаді, щоб резинка мала форму, трішечки менше, бачите, отак, трішечки менше петельок набрати. Тому я буду витягувати з одної петлі, верніше, з двох кромкових, тільки одну. Якщо у вас більш така пружня пряжа, не така слабенька, як у мене, не таке слабеньке полотно виходить, як у мене, то ви можете набирати таким же чином, як ми набирали петельки попереду. Я буду набирати по одній. Так, просто беру ці дві петельки і витягую одну з них. Таким чином. Так, далі продовжуємо набирати. Так, дівчатка, набрала я петельки. Тепер маркером, звісно, треба позначити центральну нашу лицеву петельку і починаємо в'язати резиночкою, резиночкою один на один. По центру у нас повинна бути лицьова петелька, тому від цієї лицьової петельки я подивилася, з якої мені потрібно починати петлі. У мене з лицьової виходить, щоб тут все правильно співпало. Так, тепер пров'язуємо по кругу резиночкою. Так, лицьова петелька, треба її підтягнути, потім ниточки вже всі поховаємо, і воно буде щільненько. Так, лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Давайте дов'язуємо самостійно до центру, там Разом будемо в'язати. Так, дов'язала я до центру. Так, зворотня, лицева, зворотня, ще одну петельку лицьову пров'яжу, і в мене тут зворотня петелька, лицева і зворотня. Нам потрібно пров'язати тут по різними способами в'яжуть, але я в'яжу просто три петельки разом лицьовою. Але потрібно, щоб середня петелька у нас була зверху. Так, для цього середню петельку я знімаю перед роботою. І не перед, да, так, перед роботою. Це в мене середня петелька. Міняю місцями з першою петельку, першу назад. Так, таким чином ми повинні все зняти. І середню петельку на передній план. Таким чином міняємо. Тепер беремо три петлі разом, пров'язуємо, і середня у нас, тут ще не зовсім видно, але наступні рядочки вже буде видно, що середня петелька у нас гарно лежить зверху косичкою. Так, далі у нас лицьова петелька по візерунку. Це нічого страшного, що у нас три, е, три петельки разом. В наступному рядочку ми їх знову будемо скорочувати. Так, пров'язуємо далі по кругу і е, зупиняємося знову тут, по центру. Так, дівчатка, другий рядок, знову я до серединки дов'язала. Те ж саме робимо, беремо середню петельку, знімаємо. Тільки вона в нас дивиться, я в'яжу бабушкиними петельками, вона в мене дивиться в праву сторону. Я її одразу зміню, так як вона потрібна, щоб була зверху гарно виглядала, а потім вже перезнимемо. Середню петельку ми виводимо на перший план, до себе ближче, міняємо з першою петлею місцями, потім беремо три петельки і пров'язуємо разом. І вона у нас уже так красиво, гарно виглядає. У мене ниточка, бачите, неравномірна, вона такі, такими втовщеннями йде, тому прям така ідеальна косичка не буде. Бачите, в мене тут тоньша ниточка була, тут вже товще, але вона буде е, не за структурою рівномірна, а е, як петелька буде гарно косичкою зверху лежать. Так далі ми і пров'язуємо необхідну кількість рядочків. Скільки в мене вийде, я вже вам в кінці скажу. Буду дивитися, щоб воно гармонійно виглядало. І потім Порахую і скажу вам, скільки рядочків. А, по, а поки що в'яжемо, і також в кожному рядочку ми пров'язуємо по центру три разом лицьовою, щоб у нас тут в центрі такий е, гарний гострячок, чи як правильно сказати, е, уголочок V-образного вирізу, щоб правильно, гарно сформувався. Так, дівчатка, дов'язала і манжетики зразу зробила на рукавах, і V-образний виріз вийшов ідеально, як на мене. Так, дівчатка, тут у нас по десять рядочків. Зараз я вам покажу в сантиметрах, три сантиметри. І е, на рукавчиках те ж саме. Так, трішечки з'їхала ця штучка. І на рукавчиках три сантиметри. Майже три сантиметри. Дивіться, тут десять рядочків в мене, а на манжетиках дев'ять рядочків я в'яжу кругових. І десятий закриваю. Тут одинадцятий, одинадцятий закрила. Дівчатка, до речі, манжетики я закривала за допомогою таких спиць. Дуже зручно, на зовсім коротесенькі лески, лесці, лес, лески. Не, не потрібно цю леску витас, виймати, а дуже зручно по колу так в'язати. Тому що на цьому вирізі вона в мене була задовга і не дуже зручно було. Так, все зробила, вже все вибрала, дивіться, петелька до петельки. Я вже розказувала в коротенькому відео, попрала на тридцять градусів, поставила на делікатне прання, як витягнула з машинки пральної, то воно трішечки підсіло. Я потягла в різні боки, але ж е, нормально. Приміряла, нормально, вона ще підсохла, е, все добре. Дивіться, яка гарна пряжа. Дуже мені подобається. Незвичайно, я такої не в'язала. Так, дівчатка. Е, оце мені дуже-дуже цей ажурчик подобається. До речі, він з цього журналу, це мій перший журнал, де я його вже з собою не брала, в'язала вам візеруночки. У мене, хто не знає, є плейлист з цього журналу візерунки, майже всі такі цікаві. Ось сюди майстер-клас цей, тому в самому майстер-класі на, на майку, на футболку не буде, як я в'язала цей візеруночок. Він буде окремо, і посилання на цей майстер-клас візеруночку буде в опису під цим відео. Дівчатка, в кого які питання, задавайте, коментуйте, мені дуже е, цікава ваша думка. Цю модель я вигадала сама, е, нічого складного тут, звісно, але так захотілося мені е, такою якоюсь фантазійною ниточку вив'язати футболку саме з V-образним вирізом, і щоб збоку була, був, е, була така родзинка.
В виді ажура такого гарного. Дуже класний. І ажур, я не скажу, що там якийсь е, сверхъестественний, але мені сподобався. Коментуйте, як би ви вив'язали, щоб ви додали цікавенького. Коли ви мої майстрині дивитеся збоку і щось коментуєте. Мені це теж дуже подобається. Дівчатка, підписуйтеся обов'язково на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за те, що на серденьки натискаєте. Вам не важко, мені це дуже потрібно для розвитку каналу. І дякую вам за донати. Це теж дуже-дуже приємно. Значить, я не зря роблю такі відео для вас. Дівчатка, всім пока, гарного вам настрою та мирного неба над головою.